Однозначно позитивні зміни є, ми рухаємося до них. Якби це нам зараз тяжко не було, але ми крок за кроком рухаємося до них. А те, що змусили тягнути час, можливо, це червона карточка команди суперника, або при такої, при такій погоді та такому тяжкому полі їх вже задовольняли нічийний результат, тому, можливо, це так. Ми готові, ми, нам потрібно ще більше працювати, ні в якому разі не опускати голову, тільки через роботу, тренування тяжкі і повну самовіддачу ми можемо досягти бажаного результату. Як би там зараз тяжко не було, як би це не давалося, розуміємо, що вже довгий період часу ми без перемог, і ми сьогодні виходили грати тільки на перемогу. Але знову нічия, мусимо зробити висновки та продовжити працювати. Іншого виходу немає.